Привіт! Хочеш мати стрункі та підтягнуті руки? Займайся три хвилини на день протягом чотирнадцяти днів. І ти власниця красивих та підтягнутих рук. Заводимо прямі руки над головою, розводимо в сторони і з'єднуємо долоні за спиною. Руки постійно натягнуті, як струна. Відчуваємо наші м'язи, працюємо тридцять секунд і переходимо до наступної вправи. Відводимо прямі руки назад, зробили розгинання рук два рази, плечова кістка зафіксована, розгинається тільки передпліччя. Вивели зігнуті руки в сторону, розвели прямі руки в сторону, далі зігнули і опустили вниз в вихідне положення. Працюємо тридцять секунд і переходимо до наступної вправи. Відвели прямі руки назад, руки прямі натягнуті. Зробили дві пружини долонями вверх, потім долонею вниз. Далі робимо схресні рухи чотири рази за спиною і повторюємо даний комплекс спочатку. Відводимо прямі натягнуті руки в сторони, торкаємось правою рукою правого плеча, далі лівого і відводимо праву руку в сторону. Далі лівою рукою торкаємось лівого плеча, правого і відводимо в сторону. Потім двома руками торкаємось двох плечей, потім схресно і відводимо руки в сторону. І повторюємо даний комплекс тридцять секунд. Наступна вправа – віджимання з колін, але з затримкою внизу чотири секунди. Опустилися вниз, тримаємось чотири, три, два, один і вижимаємося наверх. Повторюємо даний комплекс тридцять секунд. Із положення планки опускаємося на передпліччя. Із передпліччя виходимо в планку. Живіт підтягнутий, не провалюємося в поясниці, працюємо тридцять секунд.
Виконуючи цей комплекс для струнких і підтягнутих рук протягом чотирнадцяти днів, і ви власниця красивих і рельєфних рук. Буду вдячна за лайк та підписку. Тренуйтесь, бо це того варто.